Вітаю, друзі, у проєкті «Народний репортер». Судячи з ваших звернень та подій, які трапляються у місті, розвиненою темою залишаються дороги. А от наздоганяє її тема сміття. Найближчим часом очікуємо на відкриття порталу. Так житель Дніпра описав дорожній шов, який утворився на вулиці Святослава Хороброго. 2 тижні тому мешканцям житлового масиву «Сокіл» та усім, хто користується тамтешньою дорогою, було приємно спостерігати, як відбувається ямковий ремонт на бульварі Слави. Але то було недовго і частково.
Еду по Соколу, вот дорогу делали на той неделе. Смотри. О. После одного дня снега от дороги ничего не осталось. Вот. Делали, целую неделю делали. О, яма.
Хоча після цього відео люди повідомили про те, що ці ями зникли, тож, імовірно, комунальники вдруге провели ремонт. Сподіваємось, що його вистачить надовше. Комунальники дивують, в одному з районів Дніпра чоловіки відкрили люк та уперли його на припарковану поряд автівку. Якщо водій буде шукати причини, звідки з'явилися подряпини, то усі докази на відео. Кінець минулого тижня запам'ятався масштабним несподіваним проваллям. Четвер, ранок, вулиця Михайла Грушевського. Ділянка проїжджої частини просто провалилася. На місце прибули працівники патрульної поліції, склали усі необхідні акти, огородили яму дорожніми конусами. За словами поліцейських, вони одразу викликали комунальну службу. І правоохоронці чекали, чекали і чекали. Наша знімальна група прибула на місце близько 11-ї дня, а комунальники за 2 години так і не доїхали.
Я не ожидала такого масштаба, что это будет так глубоко и широко. Коммунальщики, наверное, должны этим заниматься. Но я шла сюда специально, потому что я езжу машиной часто по этой улице, и мне надо было понять для себя, я смогу здесь проехать или надо будет искать другие маршруты.
346 мільйонів гривень – таку суму, згідно проведених тендерів, має витратити влада міста на ремонт доріг. А от коли це буде і чи витратять їх з користю, покаже час і наші дороги.
Коли?
Коли?
Так.
Ага, побачимо коли.
Коли?
Коли, коли, побачимо.
На проспекті Дмитра Яворницького якісь дива відбуваються з каналізаційним люком. Можливо, хтось хотів вкрасти кришку люку та потріскалась і плитка. Перехрестя вулиць Січових Стрільців та Симона Петлюри. На червоній лінії утворилося сміттєзвалище. Можливо, для когось непомітне? Сміття з баків вивозять, а все, що навколо, так і залишається. Проте усім нам слід берегти своє навколишнє середовище і не засмічувати його. Лютий розпочався зі снігу. Вихідними дніпряни масово вийшли на зимові розваги у парк «Зелений гай». Попри заборону та попереджувальні таблички, дорослі та діти спускалися з непристосованих схилів. Але ж днями комунальники попереджали, що це надто небезпечно. Минулого року порушування цих правил закінчилося летальним випадком. Схили у парках міста не призначені для катання, тому і вивісили попереджувальні таблички. Бережімо себе і своє здоров'я. Протягом тижня у соціальних мережах з'явилися і фотографії порушників паркування. Найчастіше автівки залишали просто на пішохідних переходах. Це приклад тих водіїв, які, напевно, зневажають оточуючих. На електронну пошту телеканалу D1 надіслали лист з проханням знайти свідків смертельної ДТП, яка трапилася на Дніпропетровщині.
Добрий день. Прошу допомогти поширенням інформації щодо пошуку свідків смертельної ДТП, що трапилася на Запорізькому шосе 9 січня. На вашому сайті була ця новина. На даний момент вже відомо, що машин на дорозі було багато, але через те, що це відбулося саме на трасі, дуже важко знайти хоч когось, орієнтовний текст із важливими деталями. Ищем свидетелей ДТП 09.01.2023 года в период с 7 до 8 утра, которое произошло в направлении автодороги H08 Борисполь-Днепр-Запорожье со стороны направления Запорожье-Днепр, село Братское, возле отметки 422 километр. Впоследствии ДТП был совершен наезд автомобилем Toyota Camry AE 4003 TK черного цвета на пешехода на нерегулируемом пешеходном переходе, в результате чего на месте погибла 22-летняя девушка. Все детали сообщать по номеру телефона 093 743 09 25.
Мешканці житлового масиву Придніпровськ поділилися гарними світлинами. Яскраве блакитне небо, прозора річка, вербові котики. Скоро весна і скоро наша перемога. На цьому я з вами прощаюся. Надсилайте свої фото та відео про те, що вас бентежить, або те гарне, що вас оточує. Чекаємо на ваші дзвінки. З вами був Народний репортер. Побачимось наступної п'ятниці.